Облаштування житла-це не така вже проста задача, і, розставляючи меблі, багато припускаються помилок, які вбивають і затишок, і комфорт. У цьому відео я розповім про найпопулярніші інтер'єрних провалах. Помилка 1. Розмістити все найкраще відразу. Тримайте себе в руках в меблевих магазинах. Вони пропонують покупцям такий широкий асортимент, що у непідготовленої людини просто голова йде обертом. Часто це закінчується покупкою всіх речей, які вам подобаються. В результаті кімната оформляється в химерному стилі поєднувати непоєднуване, і у господаря знову розбігаються очі, але вже не в магазині, а у власному будинку. Як зробити краще? Запам'ятайте просте правило: в кімнаті може бути тільки один візуальний центр, предмет, на якому фокусується погляд. Це може бути яскравий диван або суперуютное крісло, красива картина на стіні або світильник цікавого дизайну. Всі інші предмети інтер'єру другорядні, вони не повинні перетягувати на себе увагу. Їх завдання підкреслювати або доповнювати центр композиції. Помилка 2. Розставити всі меблі уздовж стін. Поставте хрест на цьому пережитку радянського минулого. В ті часи кімнати були маленькі, і в них потрібно було якось вмістити диван, розкладне крісло, громісткий стелаж, письмовий стіл і так далі. Сьогодні і квартири набагато просторіше, і меблі більш компактна, але стереотип, що центр приміщення повинен бути порожнім, чомусь ще живий. Як зробити краще? Додайте всередині кімнати кутовий диван, сміливо розділяйте простір стелажем або столом, і ви побачите, наскільки затишніше воно стане. Така розстановка – найпростіший спосіб зонування простору. Помилка 3. Ігнорувати розташування розеток. У гонитві за красою люди часто забувають про практичність і розставляють меблі, не враховуючи розташування і кількість розеток. Сучасна людина потребує їх набагато частіше, ніж ми звикли думати. Погортати соцмережі зранку, почитати книгу або подивитися серіал перед сном, нам практично завжди необхідний під рукою джерело енергії для зарядки гаджетів. Як зробити краще? Щоб не заплутатися в павутині подовжувачів або не страждати в незручному положенні, чекаючи, поки зарядиться смартфон або ноутбук, розміщуйте меблі так, щоб потім пристрої було зручно підключати до розетки. При плануванні житлового простору завжди відштовхуйтеся від функціональних складових, розеток, вікон, вентиляції, дверей. Поруч з розеткою організуйте місце для читання або роботи з комп'ютером, тумбочка або журнальний столик зручного розміру і висоти і настільна лампа будуть як не можна до речі. Помилка 4. Намагатися вмістити занадто багато меблів.
Кораблі лавірували, лавірували, та не вилавірували, бо простір раптово звузився. Як правило, люди, які прагнуть розмістити в кімнаті якомога більше меблів, в результаті відчувають розчарування, тому що приміщення стає схожим на склад. Пробиратися між диваном і журнальним столиком, регулярно спотикаючись об ніжку останнього, так собі задоволення, а ще це буває дуже боляче. Як зробити краще? Навіть велика кімната перетвориться в маленьку нірку, якщо поставити в неї всі можливі варіації меблів. У приміщенні повинен бути повітря, тому залиште в ній лише необхідне. Для маленьких просторів відмінним виходом стане меблі-трансформер. Помилка 5. Не передбачати місця для зберігання і вільні поверхні. Подорослішавши, багато хто забуває про базові правила порядку, у кожної речі має бути своє місце. І поступово квартиру охоплює хаос. Праска на письмовому столі, носок на фікусі, пульт під подушкою. Потім виявляється, що на підвіконні виросла піраміда з книг, коробки з взуттям заблокували частину кімнати, а літні сорочки приховані на вішалках під кардіганами і пуховиками. Як зробити краще? Спочатку оцініть кількість речей в квартирі. Практично точно від третини можна безболісно відмовитися, викинути журнали, віддати одяг, здати старі книги. Потім подумайте, як можна розмістити речі, в яких немає щоденної необхідності. Системи зберігання для сезонного одягу і взуття, ящики, коробки, кошики легко сховаються під ліжко або в шафу, для книг і найцінніших дрібничок підійдуть навісні кутові полиці або інші меблі, в які вони можуть розміститися. Все зайве залиште в минулому, потрібне систематизуйте і розкладіть по місцях зберігання. Помилка 6. Не враховувати габарити кімнати. Орієнтуватися тільки на власний смак при покупці меблів не дуже розумно. Наприклад, розміщення темних предметів інтер'єру в кімнаті з низькою стелею зробить її візуально більш тісною, що, звичайно, має мало спільного з затишком. Як зробити краще? Ваш вибір – компактні меблі нейтральних світлих відтінків. Візуально збільшити висоту допоможе і правильне розміщення штор, вибирайте більш широкі шматки тканини і вішайте якомога вище. Не допускайте цих помилок, не бійтеся експериментувати, і ваша квартира стане не просто житлом, а затишним будинком, куди завжди приємно повертатися.